Останки сорока двох людей, які знайшли під час ексгумації на місці колишнього села Пужники, перепоховали на Тернопільщині. Археологи та антропологи проводили розкопки на українській території, де в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році загинуло багато поляків. Із Польщі приїхали нащадки людей, що жили колись у Пужниках, а також маршалок Сенату, міністерка культури та генеральна консулка. Чи є вже результати Д Н К, які б розкрили імена похованих у братській могилі, розкаже кореспондентка Т С Н Світлана Павук.
За майже вісімдесят років на місці зниклого села Пужники виріс густий ліс. Нині шелест крон розриває польський сурмач. сорок дві труни опустили у землю на старому кладовищі, де, власне, були знайдені останки людей. Вони лежали у поховальній ямі ще сорок п'ятого року. Цьогоріч навесні українсько-польські науковці їх відкопали та переправили для аналізу Д Н К. Утім, поки хрести на похованнях безіменні.
Ми ексгумували з розкопу сорок два тіла. Зараз у нас там сорок чотири труни, як ви бачите, тому що ще дві окремі труни склали ті рештки, які видобуті з-під коренів. Тому що, щоб сказати точну цифру людей, потрібно закінчити аналізи Д Н К. Це п'ятнадцять жінок і чотирнадцять чоловіків, десь там порівну, і десять дітей. І декілька осіб просто не визначено.
Karpińska Marysia, Karpiński Kajetan, Koliszczak Jasiu, Koliszczak Magdalena.
Офіційно імена сорока двох загиблих ще не встановлені. Це польська делегація зачитує прізвища тих, кого вважають вбитими у Пужниках зі слів очевидців і нащадків. Що ж сталося тоді зимової ночі сорок п'ятого року? Історичні факти української та польської сторін різняться.
W nocy z dwunastego na trzynastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zostali brutalnie zamordowani przez ukraińską powstańczą armię tylko dlatego, że byli Polakami.
В ніч з дванадцятого на тринадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року були жорстоко замордовані українською повстанською армією тільки через те, що були поляками.
Тут абсолютно не місце для політичної риторики і гасел. Ми, українці, не підтримуємо одностороннього трактування складних сторінок нашого спільного минулого. Але нас об'єднують спільні християнські цінності.
Йдеться про ніч нападу вояків УПА на польські підрозділи ен ка ве ес, які базувалися у Пужниках. У роки Другої світової тут було протистояння між УПА і армією Крайовою. З архівів відомо, тутешні поляки із сорок четвертого року співпрацювали з радянською владою. У каральних загонах ен ка ве ес також були і мешканці Пужників. Після низки підпалів українських сіл бійці УПА їм помстилися.
Сама атака не носила характера геноциду чи якогось замордування цивільних людей, що, власне, підтверджують і рештки ексгумованих, серед яких п'ятнадцять чоловічих кістяків віку мобілізаційного. Село Пужники було одним з центрів де співпрацювали енкаведісти з польськими стрибками, так званими, проти українського населення.
За даними польської сторони, в ту ніч у Пужниках було вбито сотню поляків. Українські історики називають кількість удвічі меншу, і це підтвердили результати розкопок, де знайшли сорок два тіла. Водночас Пужники налічували тисячу жителів. Після Другої світової мешканців села переселили до Польщі, а далі радянська влада ліквідувала село. Масове поховання поляків у Пужниках виявили лише два роки тому. Відтоді велися перемовини про ексгумацію та належне перепоховання. Уже наприкінці цього року польські фахівці обіцяють озвучити імена усіх захоронених тут. Понад годину у цьому лісі лунала свята меса римо-католицького обряду. З Польщі приїхали чотири десятки людей, чиї родичі жили у Пужниках. Майже два кілометри вони йшли пішки лісом до старого кладовища, єдиного, що залишилося від Пужників.
Że trzeba by było ich godnie pochować,
Чекали, щоб гідно поховати. Вони там залишилися, але не мали гідного поховання.
mieli godnego pochówku. Poza tym zawsze marzyłam o tym, żeby być w tym miejscu, skąd pochodzi dziadek, pradziadek, pradziadkowie.
Поза тим, ми завжди хотіли бути у тому місці, звідки походять мої дід і прадід.
І вже на тридцяте вересня заплановано наступний етап спільних українсько-польських пошукових робіт. Цього разу у селі Юречкова поблизу Перемишля. Там поховані майже два десятки українців, закатованих комуністичним режимом. Це будуть перші розкопки, які Польща дозволила Україні провести на своїй території. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.